Я дякую за цю повсякденну роботу, яку ви робите. Я бажаю вам саме головне — це міцного здоров'я, звісно, скорішої нам великої перемоги і при всіх своїх розслідуваних кримінальних провадженнях завжди залишайтесь в першу чергу людьми. Дякую вам за роботу.
Вітаю вас з професійним святом. Ваша праця завжди була надважливою та затребуваною, такою, що пов'язана з перемогою закону та правопорядку. Саме вас можна назвати вартовими справедливості, бо справедливість становиться насамперед вашими зусиллями. Проте сьогодні ви виконуєте ще одну надважливу функцію. Ви розслідуєте злочини агресора, який приніс війну в Україну.
Щиро вам вдячний. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб у родини ваших було благополуччя, добро, щоб завжди була наявна і е, достатньо тієї енергії для виконання покладених на вас завдань, які направлені на захист нашої держави та народу України. Всіх зі святом щиро вітаю!